Самоаналіз уроку вчителя математики Карла-Марксівської загальноосвітньої школи Кравець Валентини Акимівни. Для проведення уроку математики я обрала учнів 7 класу. Навчаються вони на середньому та достатньому рівні. У класі 8 учнів. Навчання здійснюється за новою навчальною програмою для 5-9 класів 2015 року зі змінами. Урок було проведено з теми «Цілі вирази одночлени». На вивчення теми відводиться 13 уроків. Урок з теми узагальнення знань з теми одночлени є заключним у даному блоці. Тип уроку – узагальнення та застосування знань, умінь та навичок. Провела я його як нетрадиційний у формі уроку подорожі. Метою таких уроків є зацікавити всіх учнів, створити атмосферу невимушеності, швидкої орієнтації в особистих знаннях, використання їх на практиці. Зміст, мета і тип уроку повністю відповідають вимогам навчальної програми, віковим особливостям учнів та специфіки класу. При підготовці до уроку я сформулювала таку мету. Навчальна. Систематизувати знання про степені, властивості степенів, одночлен, дії над одночленами, застосовувати набуті знання до розв'язування нестандартних завдань, розвивати обчислювальні навички, пам'ять, розумову активність, увагу, виховувати культуру математичної мови, позитивну мотивацію до навчання, інтерес до математики, любов до рідного краю. Була обрана така структура уроку. Організаційний момент, мотивація навчальної діяльності, основна частина – це узагальнення та застосування знань, умінь та навичок, та підсумок уроку, оцінювання учнів, рефлексія. Згідно вимог програми, вивчивши дану тему, учні повинні наводити приклади одночленів, пояснювати, що таке одночлен стандартного вигляду, коефіцієнт, формулювати означення одночлена, степеня з натуральним показником, властивості степенів, записувати та обґрунтовувати властивості степеня, а також розв'язувати вправи, що передбачають зведення одночлена до стандартного вигляду, виконувати множення та піднесення до степеня одночлена. А тому і навчальний матеріал було підібрано відповідно до вимог. Щоб зацікавити учнів, сприяти розвитку їх пізнавального інтересу, мотивації, урок провела у формі подорожі по унікальним куточкам рідного краю. І думаю, що збагатила знання учнів не тільки з математики, а й географії та історії.
При підборі навчального матеріалу враховувала, щоб учні застосовували знання про степінь, властивості степеня, перетворення одночлена в одночлен стандартного вигляду, множення одночленів, піднесення одночлена до степеня. Завдання добирала доступні, щоб створити в учнів ситуацію успіху і в той же час закріпити теоретичні та практичні знання та вміння. Викликали захоплення в учнів виконання таких вправ, як відновити записи, гра математичне лото. Обов'язковою формою закріплення знань вважаю самостійну роботу, яка була проведена у формі тестових завдань. Для реалізації мети уроку поєднала традиційні та інноваційні методи навчання, словесні з наочними, використано інформаційно-комунікаційні технології. Комп'ютерна презентація сприяла ефективності уроку, виступала у ролі дошки, підручника та дидактичного посібника. Вона дала можливість зекономити час на уроці, швидко перевіряти завдання, виконувати різні вправи. Використання анімацій створило ефект динамічності. Більшість використаних вправ мали інтерактивний характер. Це такі вправи, як «Розгадай кросворд», «Мікрофон», «Відгадай слово». Враховуючи вікові особливості учнів, на уроці була застосована дидактична гра «Математичне лото». Для реалізації виховної мети застосовано також частково пошуковий метод. Учні підготували випереджувальні завдання, самостійно з різних джерел інформації дібрали матеріал про унікальні куточки рідного краю. Актуальним на уроці було проведення фізкультхвилинки як різновиду здоров'язбережуючих технологій. Таким чином, застосовані методи та прийоми носили практичний характер і сприяли активізації пізнавальної діяльності учнів. Під час проведення уроку учні мали змогу працювати індивідуально, у групах, колективі, спілкуватися з вчителем та один з одним. Відповідно до типу уроку, свою діяльність я вбачала як консультанта та координатора навчання, звертала увагу на розвиток мови та обчислювальних навичок. Активними учасниками навчального процесу були учні. Вони були задіяні до виконання теоретичних та практичних завдань, ігор, повідомлень про дива села Карла Маркса. У класі панувала доброзичлива робоча атмосфера.
Хід уроку був спрямований на розвиток мислення. Під час рефлексії учні виявили задоволення і побажання більше дізнатися інформації про історичні та природні пам'ятки рідного села. Діяльність учнів на уроці було оцінено відповідними балами з коментуванням. Результатом уроку є рівень навчальних досягнень учнів: на високому один учень, на достатньому 4, середньому 3. Я вважаю, що недоліком уроку є відсутність роботи біля дошки, а також не вівся поетапний контроль знань. І вчитель допускав деякі помилки при мовленні. Проаналізувавши урок, вважаю, що він відповідає вимогам програми і сучасним вимогам до проведення уроку. Урок мети досяг. Дякую за увагу.